Прививають птицю проти інфекційного енцефаломіеліту птахів. Але це теж захворювання, яке необхідно диференціювати від кормового фактору, від захворювання кормового фактору. Якщо в кормах немає, особливо корма, які тільки-тільки зерно, тільки скосили, зерно молоде, і там нема вітаміна Е. Воно ще не спіле. І оцей недостача вітаміну, воно сказується іменно, викликає енцефаломіеліти. Отут треба, і картина, якщо вскриваєш головний ну, череп, головний мозок, то там крововиливи видні, студнисте ну, накопление студенистого, такого серозного накопления, поэтому все это нужно дифференцировать. Потрібно виділяти вірус це або це фактор кормів. І не годуйте птицю молодим кормом, зерном. Тільки скосили, ви пішли, мішок, два, три, куб, хай воно вилежить. Воно ще повинно, як кажуть, созріти.